Всіх зі святом. Сьогодні 9 серпня. Сьогодні начався праздник Палія Смолія. Купив я отакі ось полоски від кліща, Варофлу називається. Випускає їх Україна, місто Дніпро. Ну, що хочу сказати. Раніше я купляв полоски Варостоп Болгарія, але, ознайомившись з цими, прочитав, у них одинаковий хімічний состав, тільки різниця в ціні. Оці полоски від Варостопа, ну, почти у три рази дешевше. Так, ну, а перевіряю я як. Поставив я в першій половині дня їх і перевіряю, коли вони діють, полоски. Отака происходить картина. Ось ви бачите, бджола витанцьовує. Це що? Це те, що на пчоли кліщ, якого вже паралізувало, але він іще держиться, в нього ще є сили. Вона його скидує. Видно по цій сім'ї, що закліщеність у цьому році дуже-дуже дебела. Ось кліщі валяються. Ось. Оце ось хто ну, для новачків, починаючих, у кого хто ставить полоски, неважно, які полоски ставить, і ви хочете перевірити дію їх, просто подивіться вже під вечір або на ранку, подивіться на самі прильотні, і ви побачите у таких, якщо бджілка танцює гарно, вона скидує. Ну і до того ж іще й ви побачите на прильотках іще самого кліща. Зараз оце скільки, ну, 8 година вечора. А поставив ще до обіду. Ось бачите, танцює, танцює, скидує кліща бджілка. Так. Тут теж трошечки, трошечки менше. Де трошки менше, де трошки більше. Там, де більша закліщеність, там більше танцюють, скидують кліща.
Отак от. Ну, тип, я просто що знаю, що полоски діють. Трошечки менше. Клещики, де вони? Так. Так. Ага. Ха-ха. А вони на бджолі побачив кліща. Он що трясеться ось. Ага, он під крилом. Скидують, скидують. Полоски працюють. Працюють. Можна, якщо днем поставили, можна зранку подивитись, як вони роблять. Так. І тут ось. Ось. Скидує, скидує. Кліща паралізувало, але він ще не здох зовсім. Чим гарно оце щас от після откачки ставить їх зразу? Тим, що ми загистимо зразу розплід. Того, що клещ, він вилазить, коли лупиться пчела, влупиться з нею вместе, вилазить клещ з ячеєк. Спарюються самки з самцями і опять у незапечатані лічинки ложать яйця. І бджоли будуть потім негожі. Також знайомі мені одні спорили со мною насчет того, що не треба спішити. Надо спішити. Якраз із поля, оце зараз де вони з цвіточків, вони приносять теж сюди кліща другого. Так прилетіла бджілка, принесла, він здох. Виліз із ячейки, здох. Ну, тобто, Більше здорової піде бджоли взимку. А в цьому році я дивлюсь, дуже здорова от в нашій області дуже здорова закліщеність. Це в мене перший рік таке я наблюдаю, що, ну, скільки бджоли не танцювало у мене. І пользувався, ну, хоч і другими полосками, ну, качественними, ну, не було такого. І щоб іще зразу. Обично на другий день там одна-дві пчоли дрибцюються. Тут цілі, цілі танці на Майдані. А то не пойму, що воно біле. Самець. Чи що воно? Зараз попробувати його. Та ні, то щось не те. Ага. Це шліфують передню стінку сидять. Ага. І тут танці. Дебело кліща. Так що не ігноруйте це діло. Откачуйтесь, хто ще не откачався, і зразу ставте. Бо будуть сльоти или пропадуть сім'ї. Ну, у нас от я так бачу, що багато кліща. Так що отак от. Ну, подивимось. Подивимось на результат дальше. Ну, зараз от, зразу так кажу, що от Варофлу діє. Діє. Це пройшло півдня. Ото такі діла. Все, всім бажаю здоров'я, гарних свят. До побачення.